Бляшанки, картон та віск – це все, що необхідно для створення ось такої окопної свічки. Виготовляють їх волонтери, які за мирних часів проводили гуртки на станції юних техніків. Працюють 10 пар рук, кожен має свою місію. Дехто під лінійку вирізає смужки картону, які потім волонтерка Клавдія згортує у равлики, аби вони помістились в бляшанку.
Ми свою виконуємо непосередньо роботу і долучаємося до волонтерства. Це нам, ну, за щастя, нам, що ми хоч чим-небудь там допоможемо.
Навпроти брилу воску подрібнює Борис Борисович. Він викладач судномоделювання. Каже, ще місяць тому вони з учнями за цими столами конструювали човни та вантажівки. Зараз ця справа на паузі.
Дома в них немає ні матеріалу, ні інструменту. Тому я міг би, умовно кажучи, робити ось такі паперові можна, але їх надовго не вистачить.
Усі матеріали привозять небайдужі люди, розповідає волонтер Ігор Жуков. Бляшанки додатково обробляють.
Зазвичай люди відкривають ще старими ножами і гострі кути, і щоб не поранитися персоналу, який збирає, який готує.
Готовий виріб можна використовувати різними способами. Він горить від 2 до 6 годин, залежно від розміру, розповідає волонтер Ігор. Він в цій справі професіонал, адже окопні свічки створює ще з 2016 року. Зараз військові попросили відновити цю справу.
Хлопці як використовують? Підпалюють в окопі, або гріються, або на цій свічці щось собі підігрівають, чи чай, чи каву, чи просто мівіну. Ну, у нас були випадки, коли хлопці навіть на таких просто більші банки були, це 17-й рік був, то вони і борщ варили на таких свічках. Незалежно, скажімо, від вітру, от, навіть якщо його залити просто водою, тут же вилити воду з нього, запалити, воно відразу буде горіти, буде продовжувати горіти. Тобто така багатофункціональна свічка. От. І хлопці зараз попросили, тому що зараз і холодно, і немає електрики там на фронті.
У кімнаті, де працюють волонтери, окрім запаху воску, ще й панує дух перемоги, каже черкащанка Юлія. Сюди вона приходить щодня.
Хочемо якось допомогти воїнам нашим на фронті, підтримати якось, щоб вони відчули від нас підтримку.
Хочу сказати дякую нашим воїнам.
Ви знаєте, ми тут всі, кожен чимось вмотивований. У мене троє дітей і семеро внучат. Я хочу, щоб вони жили в європейській нормальній державі, а не в Мордорі. Тому я стараюсь тим, чим можу, допомогти.
Робочих рук вистачає, картону та бляшанок теж. А от з воском проблеми, його запаси закінчуються, тож від нього не відмовляться, говорить Ігор Жуков.
Нагальна потреба, зорганізувалися, зібрали матеріали, почали робити. Процес виготовлення не складний. От момент просто потреби, дуже, дуже нагальної потреби, це зараз віск і парафін.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.